А люди, що знаходяться у цій студії, добре відомі усім телеглядачам Юрій Вдавцов Володимир Ніколайчук, волонтерська група Енджелс. Надзвичайно раді вас бачити. Тим більше з хорошими новинами. Почнемо з того, що вже традиційно на початку осені презентується щось новеньке від Енджелс. Черговий сезон волонтерської групи Енджелс розпочався з гри Брейн Рінг. Да? Да. Для кого? Для Хто детей. грав? Для дітей. Скидамо в інтернатах вже у нас стрілася дві ігри. планується третя вже в суботу. Тобто, вже цієї суботи, взагалі, як народилася ідея змусити дітей з соціальних закладів нашої області відповідати на певні Зимусити? запитання? Не, ну просто я мені здається, що діти залюбки ходять на вистави, беруть да. виставу. А тут треба було якось розумові здібності проявити. Ну, ты знаешь, действительно, никто их не заставлял. Вот. И когда мы готовили проект Brain Ring, сначала мы его опробовали на себе. Поэтому я рассказал сказал неправду, что сразу дети начали играть. Нет, сначала сыграли волонтеры. Надо было кнопки проверить, не работают или нет. Вообще, всю брейн-систему надо было проверить, да, брейн-столы, кнопки, лампочки, которые мы сами делали. И поэтому мы порепетировали. Поотвечали на детские вопросы. Не все волонтеры знали ответы. А дети знали? А дети знали. Ну победители у нас уже есть две команды победителей, которые выходят в гранд финал. Естественно, они отвечали на вопросы, если они победили в своих заведениях специализированных. И сейчас мы еще поездим по нескольким. Спецзаведені беремо еще команди на гранд и і потім со всех цих школ будуть участвовать в гранд-финале за звання самой умной детской команди по брейн-рингу. Як... питання як складали на що хто, хто, складал? хто і як випроси? Я збирав, некоторым придумували. А некоторые где-то услышали интересное что в том же Гринринге, что где когда. Есть видео вопросы от знаменитостей, которые тоже задавали детям. У нас есть уже от Арсена Мирзаяна, Тони да. Матвиенко, да. Юра Юрченко, сдаете, да, чи не? Юра Юрченко у нас в музыкальной паузе. Пока а, о, у вас, на ведь я музычная конечно, пауза, в да, взрослом У нас все как в взрослом брейн-ринге. У нас бренд столы красный, зеленый, кнопки, Ну, э, единственное, у нас не 20 секунд на обсуждение вопроса, а минута. Минута на обсуждение. Капитан команды может в любой момент поставить на стол скрипичный ключ и тем самым э потребовать музыкальную паузу. Артисты Запорожские, которые соглашаются с нами ездить, в очередной раз им огромное спасибо. Вита Денисенко с Speedway, Диана Мес с нами ездила, Коля Билык. Ані заповняють музикальні паузи, діти відпочивають, п'ють і потім знову відповідають на питання. Що потрібно зробити для того, аби замовити Brain Ring до себе в соціальний заклад, там в інтернат, дитячий будинок? Можно взагалі зателефонувати, зв'язатися з Енджелесами і сказати, я хочу пограти в Брейн Ринг, тягніть сюди свої столи. Ну на самом деле мы уже навірно со всіми связались и уже розметили новый появился інтернат, в ми ще не были. И мы с Брейнрингом поедем через 2 недели на бабурку в профильный інтернат, знайомитися з дітьми і проводити проводили них Брин Ринг. Да, то есть... Сколько всего планируете провести при в таких? Ну, я думаю, 6-8 заведений мы объездим, отберем промежуточных победителей в этих заведениях, и в гранд-финале они будут принимать участие. А гранд-финал где планируете проводить? Ну, пока еще мы с местом не определились, потому что у нас своего места нету, поэтому какой зал отозвется ну, большой на этот проект. У нас на еще такая чтобы было тепло. Тому, Тому, в зале за залі, в а, в залі. А, в залі було тепло. Да, фінал Ми плануємо на дікабрь. Грандфінал якраз под, под новогодня праздники, може, чуть раніше. Воно ну, ми що ми прийдем як за гран-фіналі, що поговоримо А, Взагалі, як народилася ідея? Кому вона спала на думку влаштовувати щось подібне саме для дітей, вихованців інтернатів у дитячих будинків? Йому, <laughs> да, ну, да. Чого раптом брейн ну я вспомнил студенческие годы свои, мы проводили подобные игры, было очень интересно. У меня, Я просмотрел свою базу вопросов. Там отличные вопросы на эрудицию, на чувство юмора. И я вирішив, що діткам буде цікаво. поговорив со своєю дочкою, задав пару вопросов. Чекай доньці. Це ж так з іграшками і батьками. Батько чого хоче сина? Тому що йому потрібен цей радіоправляємий <hab> літачок. Так само захотів програти в пограти в бринг. Значить, потрібно для дітей організувати. А діти якого віку беруть участь в бринрі? -е, -е да, тобто старші, ніж за 8 років власне ну, да ну, ну дети помладше там тоже могут отвечать не у нас подсказки строго красот у нас волонтеры за подсказками снимаем бал если услышал я ведущий воду со столов загали дуже азарт азарт такий великий в гравце на самом деле Emotion и до слез, и и до, радости и слезы, слезы горячи. В итоге все очень довольны. То есть Я специально каждого участника общался с каждым, и я хотел получить обратную связь, и они очень довольны. Несмотря даже если кто-то команда чата проиграла. Они они сначала они не знали, что это. Ну, дети наши, мало кто сейчас смотрит брейн кто помнит, что это такое. Поэтому мы приехали, рассказали правила, и они так первые вопросы так сидели, просто смотрели, слушали. А потом, когда они поняли, как это все Що, происходит. на кнопочку, в каком, в каком русле надо думать, как я задаю вопросы, потому что вопросы на самом деле действительно науки. Вопрос скрывается ответ. Так, mm -hmm. да, да, і вони от вже ко второї грі вже такий азарт. Ну просто чи відомо вам, що діти якось готуються до ігру Рингу? Може, вихователі або люди, що відповідають саме за цей сектор роботи в соціальних закладах, якимось чином там дітей готують, змушують щось читати, тренують. Не відомо що подготовки такої особи немає. А в чому вони готують, це... У нас тоже есть такой дресс код, должен быть белый верх, черный низ, угу. так само и у волонтеров. Вот Вова у нас а, в галстуке все время. И у нас не дети, у нас наты. Да, а в... у вас mm -hmm. знатоки. Знавти, да? У знатоки, почта, да? Общаются с капитаном команды, он все передает правильного ответа. А, а готовится, понимаете, тут там же нету вопросов, ни не со школьной программы, ничего подобного нету, поэтому Готовся, не готовся. Ті випроси, які я привезу, ніхто їх не видить. А волонтери? Ні. Тобто ти взагалі на собі замкнув усе? Ну що, все, я не все, я тільки вопросами себе. Прям як незалежне оцінювання вносять в такому спеціальному кейсі наручник до кейса. не Чорне ящик. Чорний ящик у нас теж. А є якісь призи, окрім по проходу в гранд фінал Ну мы ну, стараемся, конечно, мы стараемся деткам дать какие-то подарочки, подарити. сладости для того, чтобы они были поощрены не только. Путь в тим, що вони пройдуть наступний етап. Ну і здійсне товарині больші, на по тому блатноті ручки. А, да. Ще одне запитання. Тепер не буде вже стосуватися брейнрінгу. Ну я ж не вірю в те, що ну волонтерська група Angel стільки брейнрінг запланувала на перше півріччя своєї свого сезону. Конечно. Ну да я ж знаю чи вас, це означає, що ви працюєте щонайменше в десяти напрямках одночасно. Що окрім брейнрінгу є? Ну, для самых умных у нас бренринг, а для самых красивых мы готовим конкурс красоты, который состоится в начале ноября для девочек в двух категорий от 6 до 10 и от 10 до 15. А совместно мы это делаем с модельным агентством Image Center. Якщо б робити дівчатам, які і розумні, і красиві, ну і там, і там повчитися. Тобто ви влаштували, так розписали, що є можливість. Конкурс краси для вихованців, так само дитячих будинків інтернатів. Ну, це вже чия ідея. У нас є Юля Світашова, волонтерка волонтерська групи, з яка ще в февралі сказала, говорить, ну от у нас осінь квест. Новый год сказка. Весной у нас э, фестиваль. А что же мы сделаем на сентябрь, на, на, на октябрь? Давайте сделаем конкурс красоты. И вот она подарила нам эту идею. Мы у нас уже прошли кастинги во всех интернатах. Взагалі по-доврослому ставить. Дети любят, когда к ним относятся, как к взрослым. Потому что это личности, и, и когда с ними общаешься на равных, это не подобається. Uh -huh. І вже йде підготовка повним ходом. Що буде в цьому конкурсі, дитячому конкурсі краси для вихованців в в дитячих будинків? Мені просто дуже страшно зробити припущення. Дівчатки будуть розкривати себе, своє творчість. Там... Обов'язковий творчий конкурс, так? Да? Да. Uh -huh. А вони будуть виходити в національному костюмі, в костюмі, який зробить своїми руками із осінніх матеріалів. из каштанов, рябины, цветов, листьев mm -hmm. будут выступать, показывать какой-то номер, песня, танец, стих. Mm -hmm. Mm -hmm. И, дефиле, да, какие то Да, дефиле, Да, обязательно, обязательно, mm -hmm. как национально. И кроме того, девочки будут готовить свои какие-то поделки, потому что они все талантливые, очень они каждая чем-то увлекается. Кто-то вышивает, кто-то рисует, и у нас будет вот. Такое новшество в холле перед самим конкурсом будут выставлены работы. Они не будут подписаны. И каждый зритель своим входным билетиком сможет проголосовать за понравившуюся просто работу, даже не зная, кому она принадлежит. И потом это будет дополнительный балл в копилку конкурсантки. Сколько конкурсантов уже? 12. 6 20. маленьких и 6 взрослых. Mm -hmm. Дві дівчат з кожного інтернету. Ага, зрозуміло. І коли ж можна побачити буде красунь на подіумі. Ну, предварительно 8 ноября Ми плануємо це как би, показати. Зараз ми договорюємося з залом. У нас вот, -вот рішиться, де ми будемо його показувати. Зараз дівчатами займаються дефіле, постановкою Кожен... Волонтери у нас теж розписані по інтернатам тоже приїжджають, допомагають в творчості, в костюмі. Uh -huh. так що спасибо всім нашим ребятам, которые які время своє и приїжджають і займаються з дівчинками. Серед планів, які ще є на найближчий час. Ну, на Новий год ми будемо робити сказку. Я щось читала Новогодні. що зі сказкою. Ви там знову ж таки якусь родзинку знайшли на цей раз. У нас була така крута бы, свячання. Тож же ми сделаем, что мы покажем. И мы решили в этом году сделать Бременских музыкантов. Угу. Кто буде, вибачте. Петухом? Петухом? Ну і веслуком там ще є не дуже. Ще не розподілили. Ака, а руже розподілили. А я не знаю, хто пішов кастинг на роль осла. Ага. А принцесу хто буде грати? Юля Світашова. Ну, я в задумках не назвати Наташу Травенькована об этом ще не знає. и Олега Гарчинського сделать принцом. А как раз сього, уже, наверное, а, ще й плани а у меня какая роль Уже Жи? Yeah. Ну там ще є король, там багато да. розбійники є. Отак, от Наташа, ми узнаємо з цілі ефіра своїх. Всі знають, що Юра просто тиран-демон, тиран-демон, деспот, і точно все тримає під своїм контролем. Серед тих проєктів, які зараз ви плануєте, і новорічний проєкт, і проєкт з конкурсом краси, і гран-фінал Брейн Рінгу. Що найголовніше, що на вашу думку має найбільш зацікавлення? тих, Ту аудиторію, з якою ви працюєте, власне, діти, вихованці, вихованці соціальних закладів. Мне кажется, каждый проект особо понравится ребенку, потому что они у нас проходят на хорошем уровне. Спасибо всем, кто допомагає это делать. И, и в брендринге, і в конкурсі краси, і в сказці. ребенок буде веселитися, улыбатися, буде щасливий. Это разные проекты, поэтому, естественно, каждый из них будет по-своему интересен ребенку. Брейнринг надо проявить свою эрудицию, поболеть за, за ребят, которые участвуют в конкурсе, поддержать девочку. Опять же, зрители же не просто придут посмотреть из этих же детских домов, они подготовят плакаты, кричалки и так дальше. Ну а сказка у нас, все сказки интерактивные, и дети там участвуют так или иначе, они будут участвовать. Дякую за те, що завітали. Маємо попрощатися. Навіть не знаю, чого б мені захотілося більше подивитися за брейнрігом чи за конкурсом краси. Хоча брейнрінг ми вже знімали наша редакція. Тому обов'язково, якщо хочете подивитися, як відбуваються брейнрінги від волонтерської групи Енджелс. Дивіться програму під назвою Життя в квадраті. Там буде обов'язково сюжет на конкурс краси. Я думаю, що ви нас ще запросите. Конечно, а, вас щоб yeah. ви теж побивали, проголосували. А, а казки ваші завжди надзвичайно цікаві <рес> і дуже-дуже дійсно подобаються дітям. Усього найкращого і ще раз ще раз дякуємо. Дякую. Оголошу наступну рубрику. А наступна рубрика переродня аптека про okay. те, що в природі буває корисним.